Якщо людей все у відносинах влаштовує і одну, і іншу, це норма. Так само, як і БДСМ, знаєте, для когось це спосіб отримати задоволення, а для когось це просто знущання однієї людини над іншою. Так само і тут, а для них це норма, вони хочуть спілкуватися кожні 15 хвилин, вони спілкуються. Також мені здалося дивним те, що нездорові відносини – це коли подружка займається йогою, стоїть на голові, їй телефонує чоловік, і вона обов'язково візьме слухавку. У мене також є така подруга, я від неї просто в захваті, тому що вона завжди спілкується зі своїм чоловіком, він їй телефонує, вона йому, вони обов'язково беруть слухавку один від одного. Я вважаю, що це повага один до одного. Так, звичайно, є винятки, але для когось дивно телефонувати один раз на день і все. Або пообіцяти зателефонувати і не перетелефонувати, як сказано в відео. Так що в кожного свої норми і свої стандарти.